А окунь должен ковтать у шахту.
І ми сьогодні будемо змагатися за цей суперприз. Опа. О, це вже фрикціончик. Хо-хо, це вже хороший. Це вже, ого, це вже можна. Хо-хо, дивіться, як заводить. Всім привіт, друзі! Ви на каналі ПОПЛАВОК. І сьогодні ми будемо боротися за подарунковий сертифікат від магазину ПОПЛАВОК на п'ятсот гривень. Буде риболовля на BigFISH. І я не шукаю легких суперників, я вибрав кращого рибака України Миколу. Привіт, Микола!
Привет.
А ну дай покажу приз, за який ми будемо боротися. Дивіться, отакий подарунковий сертифікат. Можна все набрати, все, що забажаєш. Дуже крутий подарунок. І ми сьогодні будемо змагатися за цей суперприз. Для інтриги нас будуть до останньої хвилини. Інтрига буде, хто зловить все-таки BigFISH. Важити ми будемо ось такими вагами азуровськими, гарненькими. Ну що, Микола, які очікування?
Не знаю. Будем, блин. Де що можна найти, блин?
Що, перев'язуєтесь?
Да уже.
Який силікон будете іспитувати?
Не знаю, не знаю.
Коротше, цілий, цілий ящик силікону Миколи. Я буду по стандарту поки, а потім, може, перейду на якісь більші приманки, щоб
Де в мене ножницы, Ром?
ножниці. Та ось у мене є тут все.
Та тоже ж есть, только где они?
Що такі ножнички бери.
Да сейчас.
Коротше, друзі, буде цікаво. Хто зловить більшу рибу, той піде додому з подарунком. Опа, перша покльовочка, гарний, гарний скажений такий. А ну я хочу открутити.
Уже удар.
Блін, я опять підкрутив.
Уже удар.
Опа! Перший окуньок! Ха-ха! Я до бігфіша все ближче і ближче. Ну це ми важити не будемо, я думаю, будуть більші окуні.
Оторвался, блин, слышь.
Що, ми випускаємо так? Звісно, випускаємо. Знову покльовочка. Опа-па. Блін, це що, той самий?
Ой, блін, той самий, навірно. Ну, опять Fusion працює. Так, друзі, кльов середній. Тому я думаю, що треба збільшити дистанцію. Для того, щоб далі кидати, треба вантаж більший поставити. Я замість двох грамів поставлю три грами. Ніби дрібниця, але вирішує капітально. Щас подивимося. Щось на рожевий колір не бере. Візьму, поставлю легенду всіх рибалок. Моторне масло. Ти не подарунок, ще та ця ця та-та-та-та-та-та-та. Так, друзі, прямий ефір продовжується. Може, він десь під берегом тусується, цей окунь. Як ви вважаєте? Зараз подивимося. О! Це гарний. Це хороший. Це хороший. Ти не подарунок. Опа! Дивіться, мій монтаж спрацював. І що? Треба було моторне масло поставити. ем п'ять Craft. Ось такий окунець. Ну що ж, давайте його зважимо, друзі. А то щось ми ловим, ловим, нічого не зважуємо. Так, ось азуровські ваги по нулям. Братанчик, не переживай, зараз ми быстренько тебе зважимо. І ти підеш гуляти далі. Так, друзі. сорок грам, друзі. <laughs> Ну, так от. Правильно ж? Ну, зараз. Так. Ще, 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 ще. Да, сорок грамів, друзі. <laughs> Дуже важко назвати це бікфішем, але Миколки щось взагалі слабенько.
Так, ну що, прямий ефір продовжуємо, да? Ще, що цікаво, у мене... Ой, блін. На монтажі. Ой, бачите, така борубішка маленька. Такий грузик. І все, все працює, друзі. Все працює. Все працює. Прямий ефір, друзі. Поки Миколка відпочиває від риби. <laughs> Я гатю. Ой, блін, не з'їж, не треба мені їсти. Будь ласка, я ж тебе відпускати заберу. О, все, молодець. Як ви гадаєте, це більше, ніж сорок грамів? Ну, давайте вже зважимо. Давайте зважимо. Ой, я не виключав. Так. Та ну, що ж тут такий? Міліпендрін. Ні, друзі, це тридцять грамів. Поки сорок грамів BigFISH. Тарарарарай. Тарарірарірарірарай. О, оце закидончик. Гарний такий. два грами, а летить на метрів сорок. Це, це класно.
О! Хороший, хороший тичок. Це може більше навіть буде. Ох, як приємно, як приємно їх тягнути, я вам кажу. Такі спінінги легенькі. І знову, знову маленький матросик. Тут дивіться, є. Ледве-ледве за губу взяв. Так, іди гуляй. Ні, ну класно. Дивіться, я так і навчусь окуня ловити з вами. Ой, щось недалеко закинув. Щас я вже викупив. Ну що, може цей більше, ніж сорок грам. Ладно, не будемо позоритися. Давайте вже нам нормального окуня бистріше. Опа. О, це вже фрикціончик. Ху-ху, це вже хороший. Це вже, ого, це вже можна. Ху-ху, дивіться, як заводить. Зійшов. А, це так, блін. Капець, це перший раз фрикціончик так пішов. Я в шокі. Оце ударище, оце нормально. Я зважив окуня сорок грам свого.
Тікай. Тікай, Рома.
Що це таке? Що ви кидаєте? Це що?
Да не надо.
Браконьєрська хрень?
Нет, это нормально снасть, но
Що?
ее не надо снимать, эту снасть.
Чо?
Ну, чтоб, не надо, чтобы люди бачили.
Щоб люди знали, що на це ловиться? Ну давай сто лайків під відео і в следующем відео розказуєш про цю снасть людям.
Ну все.
Хорошо?
Блять, да что такое, гля, бьет и все.
Договорились? Нет? Скільки надо лайків, щоб?
И даже миллион не катит. Гля, все.
Мільйон лайк.
Бач, бьет с одной точки и все.
Ну, то сейчас дальше докинути. Ой, ну це вже. Це вже щось схоже на більшого окуня. Це вже щось є. Так, окуляріс спрацював у нас. Це вже щось більший окунь, я думаю. Треба зважити.
Так, ваші прогнози. Я думаю, грам шістдесят. Маленький дуже. Але. А ні. дев'яносто п'ять грамів, друзі, дев'яносто п'ять грамів. BigFISH. BigFISH. Так, іди, гуляй. Опа. Опа. Та що ж таке сьогодні щось клюють. Малишня клює, блін. Це на такий силікончик, бачите. Гарний. Ну, малишня, ну це менше, ніж попередній. Так. Ні, ну все одно на ультралайт я вам хочу сказати, що рибалити приємно, рибка клює. На щуку ти можеш прокидати цілий день і нічого не зловити. А на окуня то практично кожна риболовля результативна. Тому це дуже, дуже приємно. Ну що там, найкращий рибак України? Льот? А?
Было бы возможно, ну, сейчас.
Що що?
Так надо ловить рыбу.
Йо-моє, що тут таке?
Лобатый.
Лобатий, то треба його зважити.
Зачем? Отпускаем его, хай себе.
Ну зважимо і випустимо. Це ж ми ж сьогодні соревнуємося на BigFISH.
А,
А на що ж він взяв? На силікон?
ну конечно.
В рота?
Конечно.
Йо! Оце лучший рибак України! Ну, двісті тридцять п'ять грамів, це, конечно. Це, конечно, к результатам більше, ніж в мене.
Кто?
У мене дев'яносто грамів окунь. <laughs> Все, випускаємо.
А, я думал, ты лобатый. Ну, да, ты что, конечно.
Хопа. Ого. Як погнав. Блін, вонючий, да?
Да, раскусил.
Та що, серйозно в рота?
Ну, а в рот. Что он?
А як він в рота може брати?
Нифиг делать он берет.
На що?
Берет он.
Нефіг делать?
Конечно. А коробка клюет в рот силикон.
Та ну він же що то, блін, планктон хаває чи що.
Что он? Ну, хай хаває, що хоче.
А, то в тебе там черв'ячок стоїть.
Хай хаває, що хоче, во.
Жива приманка, нічого себе.
Хай хоче, хоче, що.
Ё-моё. І що, і окунь на живу приманку?
Ё-моё, живий черв'як, на що той силикон куплять, да?
Ну, иногда надо, иногда нет.
То це ж можна і карася бахнуть.
Конечно, можно, сколько я на этом ловил.
Ніфіга.
А как ловят на Днепре? Это у нас тут, блядь, ставки.
Офігеть. Оце дав.
Это не окунцы, да.
І окунці. Ё-моё. Ё-моё. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. І це все на черв'як, да?
Я ж через два схода на дагер, обрез еще.
М.
Хвостик.
Ага.
Два поймал.
Йо.
Ну все понял.
Не, ото хороший там есть.
Чего?
Ну давайте, щоб було чесно, сейчас ще й окуня зважив. От що є гарний такий м'ясистий окунь. сто грам. сто грамовий окунь. Ну, у мене дев'яносто був, так що все равно. Все равно лидируешь.
Я первый заброс понял, бля, так забрасываю, думаю, пальцы повытираю. Только
Офигеть. Та я сейчас коло тебе стану. Нагатю. Тоже. Та я.
щось вони так,
Кращий рибак України, ё-моё.
щось вони так
Не, ну хороший, хороший.
заглатують, чи как сказать тебе.
На що взяв?
Бачиш, за край губи. Що ж це, блядь?
Джа... Дагер.
Только дагер.
Джаггернаут.
Да, только дагер нау.
<laughs> Фіолетовий цвет, да?
А что ты, на леску что-то тащишь?
Хоп, хух.
Опа,
Пас. Опа, і в мене окушок пішов. О, дивіться, який в мене гарний він. Гарний. Взяв він на Поляріс.
і це ж это. Рек. На остановке ж, правильно?
Да, да.
Ну і мене на.
Не, ну це ж, наверное, рекорд уже.
Це, наверное, да.
Це ж, наверное, да... Давай важить тоді як рекорд.
Ого.
Так.
Ты видал в береге? На этом.
Блін, щось вісімдесят п'ять не може бути. А ну давай ще раз. Підніми. Надо його включити. Так, по нулям.
Не, може бути вісімдесят п'ять.
Да?
Да, все на все.
Это такой, блин, кабанчик.
Такой кабанчик. А там є за сто, да?
Да.
Оце да, опять в берегі. Що ж, друзі, будемо завершувати нашу риболовлю. Дуже вона була трудова, можна сказати. Риба погано клювала, але все одно ми з уловчиком проводили зважування і зараз підведемо підсумки нашого е, змагання. У мене вийшла найбільший окунь дев'яносто грамів, а в найкращого рибака Миколи сто грамів. Тому, Микола, вітаю вас! Ви перемогли! Вітаю, вітаю! Ось ваш приз. Подарунковий сертифікат на п'ятсот гривень. Будь ласка.
Дякую.
Як вам це вдалося?
Не знаю.
Поділіться своїм досвідом.
Опыт. <laughs> Или везение.
<laughs> А чому ж все-таки так слабо риба клює зараз?
Потому что еще вона после, она трет, чи после нереста, наверное. Ну, вроде окунь весь без икры, да?
Да, да.
Ну, она будет болеть две недели где-то. И вода, мутноватая вода, очень мутная. Много сходов.
Ну, от такі.
Мне кажется, что він болеє трошки после. И все почти поклевки за край губы. А окунь должен ковтать у шахту. Ну, я так думаю, это мое мнение. Ну, после, как он, нерест, правильно, да?
Да, да.
Ну, це трошки поболеет он, и мы, наверное, потом свое возьмем.
Да, ну все одно більше десятка зловили, то трошки є.
Да, можно даже посчитать.
Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, вступайте в закритий чат, ставайте спонсорами. І до зустрічі на новій риболовлі.
Ну все, Рома.
Що-що? Та нормально, нормально, пойдет. Кабани є. Є кабани по сто грам. Смішний BigFISH у нас вийшов. Ну, така риболовля. Іноді пре, а сьогодні не щастило. Всім до зустрічі.